Вітаю вас, Бердянськ. Просили Бердянськ подивитися шосте, сьоме. Давайте з шостого січня по десяте січня дві тисячі двадцять третього року. Бердянськ, Україна. Окупований Бердянськ. Як там будуть у вас справи? Бердянськ з шостого по десяте січня. Будь ласка, підскажіть, ви в окупації, як будуть справи у вас? Спокійно і або будуть якісь... Так, щось вам уже важко, я бачу, від окупації. Сильно, сильно важко і хочеться додому. Ви в состоянии жертви, в состоянии подвішеної. Хочете додому. Важко дуже від війни. Бачите? Від воєнних, від окупації. Ви в окупації, вас підвісили за ножки, як оцього кролика. Це карта подвішений, в подвішеному состоянии Бердянськ знаходиться, і вам дуже важко, чогось вам там дуже багато роботи. Це правда? Бердянськ, ріднесенький. І воєнної роботи, вам там щось дуже страшно від війни. Бачите, сидить? Бердянськ, що ж? Що-то з денежкою там вам предлагають. Що-то якусь денежку, роботу вам там предлагають. Да? Роботу предлагають. Угу. Ви в окупації, а вам предлагають работать. І поки ви так знаходитеся до десятого в цій окупації, сильно вам важко, і ще вам предлагають роботу до десятого січня, Бердянськ. Отакі справи. Давайте подивимося Бердянськ, Україна, окупований Бердянськ з десятого січня по двадцяте січня. Які у вас там будуть справи? Бердянськ з десятого січня по двадцяте січня. Цей період. Будь ласка, підскажіть. Бердянськ в окупації, Україна. Місто Бердянськ в окупації. Які будуть справи з десятого січня і до, до двадцятого? Окупація буде, далі, далі буде, і щось буде змінюватися? Важко буде. Що ще будуть привозити до вас в-, м, окупаційні війська, будуть щось до вас вести ще. Будуть вести якесь, е, підсилення. Ой-ой-ой. І будуть ще вам деньги предлагать. Но и будут опять вас, а вам будут опять предлагаться работа. Так. На той самій ноті з десятого по двадцяте січня Бердянськ. Бердянськ. Місто в окупації, Україна. Як будуть справи з двадцятого січня по тридцять перше січня? Будуть в окупації или щось буде змінюватися? Чи буде визволення? Бердянськ буде в окупації или буде визволення з двадцятого по тридцять перше січня? Будь ласка, підскажіть, люди, люди питають.
З двадцятого по тридцять перше січня будуть уже у вас там бої за території. Зміни будуть з двадцятого по тридцять перше січня. Комусь ці зміни понравляться, комусь не дуже. Но вони повинні бути так заплановано і так підсказало інформаційне поле, що з двадцятого січня по тридцять перше січня будуть у вас зміни. До двадцятого січня будете поки що важко робити, все ви вже чули. Бердянськ, люблю вас. Вас багато людей дуже любить, наших українських, ваше місто, вас усіх, ви, ви гостинні, ви добрі, чуйні. Люблю вас усіх. Хай Боже сохранить Бердянськ, всіх людей там. І щоб все було добре по справедливості, по вищому закону справедливості. Нам чужого не надо, хай домов-, домовляються сторони, і щоб українська територія була українською територією, а всі люди живі, здорові. Вітаю вас з наступаючими святами. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки. А саме головне, пишіть в коментарях, як у вас справи. Добре? Вітаю вас з наступаючим Різдвом. І пишіть записочки з бажанням ложіть на підвіконничка. Хай вони там лежать з шостого по сьоме, а можна і до окрещення. І об-, це буде бажання на рік, і воно обов'язково збудеться. Люблю кожного з вас. До побачення.